У нас сьогодні така дуже, дуже, дуже широке асорті того, про що говорити. Ну, по-перше, давайте з приємного. Коли у людини прізвище Москалик, а він ще й москальський генерал, то ну, якби дуже дивно, що того, що сталося, не сталося раніше. Я про ліквідацію. Спецоперація, ліквідація в Балашихі, це під Москвою, оцього от генерала. Що ми маємо розуміти про цього конкретного персонажа і чим він нам дошкуляв сильно, так, щоб розуміти, що кожен злочин матиме своє покарання і свою відплату. Хай я не вірю в міжнародне правосуддя, вже пробачте мене і ви, пане Павле, раптом ви вірите, і глядачі, можете закидувати мене, я не знаю, мокрим ганчір'ям чи чим хочете, але я в це не вірю. Я вірю в молотки добра і в самокати справедливості. Отже, що це за один, що це за генерал Москалик, що це за штука російських окупантів, які вже нам не дошкулятимуть?
Ну, по-перше, щодо правосуддя. Ну, генерал з погонами – це військовий. Військовий держави, яка напала на Україну, яка бомбить Україну, яка знищує українських цивільних людей. І знищення військового, він там, російського, він там в окопі на Донеччині, чи наступає на Курщині, чи сидить в керівному кабінеті, планує операції в Москві, це знищення ворога. Першим ділом, тут навіть не про акт помсти. Це бойові дії в тилу ворога. Якщо кому не подобається в Москві там чи в інших містах, що у них вибухи відбуваються, ми знищуємо, буду говорити цинічно, живу силу противника. Живу силу, колись була вона живою, вже не жива, з великими погонами. Що таке оперативне управління Генерального штабу? Це самий головний орган управління штабу. От в будь-якому штабі є командувач, є начальник штабу, є у нього оперативне управління і розвідувальне управління. Як військові кажуть, права рука і ліва рука. Оперативне управління – це орган управління військами, який здійснює планування операцій, здійснює загальне і безпосереднє керівництво веденням бойових дій. Тобто в Генеральному штабі, відповідно, це планування війни. От війну планували з СВО в Генеральному штабі. О, цей пан, до слова, засвітився, якщо не помиляюсь, у 2017 році на мінських перемовинах.
15-му. 15-му.
Саме в 17-му?
15-й, 15-й.
15-му. От Тобто
Ну, тобто це така собі непересічна штука, носій російської окупантської військової форми.
15-й рік, це зрозуміло, це Дебальцево, оці хлопчики, тобто дядьки планували Дебальцевську операцію, значить, оця особа безпосередньо причетна. Ну і всі операції, починаючи з 22-го року, вдалі, невдалі. Добре, що вони такі тупі і більшість їхніх планів пішла прахом. От, хоча деякі там на Заході політики вважають, що Росія, якщо відмовиться від загарбання всієї України, то це буде велика поступка. Цю велику поступку змусили їх зробити українські Збройні Сили України у 2022 році. Але повернемося до нашого клопа Москалика. Це був акт знищення, і жодних претензій світової спільноти не може бути до України.
Ви знаєте, у мене немає...
Знищений російський військовий в тилу ворога.
Ну, тобто це серйозна окупантська штука. Панове глядачі, які нас дивляться, у мене запитання до вас, то, може, я вам виглядаю не надто людяною, коли абсолютно не відчуваю жодних сантиментів до того, що відбувається операція ліквідація, а краще було би самоліквідація, насправді, російських окупантських штук погононосіїв.
Я вам додам, що щодо людяності, ви знаєте, можливо, хтось там може критикувати Олену Цинтілу, але Голду Меїр, хто покритикує Голду Меїр? Вона що, була людяною? Вона сказала, або вони нас, або ми їх. Хлопчики вперед. І після...
У мене є пропозиція, давайте запитаємо наших глядачів, як вони бачать взагалі оцю історію з знищенням, взагалі знищенням тих, хто має штамп рускопаспортизм головного мозку. Панове, як ви вважаєте, чи маємо ми бути тут людяними і до якої межі, особливо коли у нас стається те, що стається, коли у нас стаються Суми, у нас стається Київ, Павлоград чи Кривий Ріг?
Я додам ще,
Є ще одна штука.
я додам...
Вибачте, пане Павло, я вам ще одного знайшла. Не вам, не я вам знайшла, а я підозрюю, що спеціальні сили операції наших таємних знайшли його нам всім. Євгеній Ритіков звали персонажа. Хто він був такий? Керівник конструкторського бюро Брянського електромеханічного заводу. Ну і здавалося, до чого тут електромеханічний Брянський завод? А він ключовий розробник і інноватор в секторі створення новітніх засобів радіоелектронної боротьби та радіоелектронної протиракетної боротьби для окупаційної армії. У мене до вас просте питання. А хто далі? Хто буде наступним? І кому привіт?
Ну, багато цілей достатньо.
От ми зараз заговорили про гуманність, от хай українці визначаться з гуманністю. Є в Москва-Сіті такий спеціальний військовий інститут, невеличкий відносно, який здійснює, основна задача якого це розроблення, переведення в програму, програмування маршрутів руху крилатих ракет, які летять на нас. Перш ніж крилаті ракети долітають до Києва, до Дніпра чи до Одеси, спеціалісти військові одні на полігоні, там на спеціальній ракетно-технічній базі готують технічну ракету, там, да, заправляють її паливом, перевіряють системи. Інші спеціалісти, які сидять в Москві, які отримують координати цілі, там Охматдит в Києві, от широта, довгота, координати вихідної точки і розробляють для цієї ракети маршрут, переводять його в машинну форму, передають його там відповідними каналами зв'язку цим хлопцям русні, яка оці безпосередньо ракети готує. Так от в цьому інституті там працюють порядка 2-3 десятків людей. Це переважно такі, як у комп'ютерників там називають ці
Айтішники, да, такі?
такі білі комірці, да, у військовій формі. Половина з них дівчата симпатичні, які закінчили МФТІ, МГУ тощо. І знищення оцих от дівчаток симпатичних з погонами лейтенантів і капітанів, майорів, це злочин.
А це дівчатка, вибачте? Ну, для мене трохи інакше.
Дівчатка, там половина.
Для мене інакше. Угу. Я поясню, якщо ви це запитання до мене, а не філософське на нашу аудиторію, то для мене це питання в дефініціях і в категоріях. Для того, щоб перемогти дракона, потрібно назвати його драконом на ім'я. Для того, щоб вилікувати алкоголізм, потрібно визнати: я алкоголік. То для того, щоб нищити ворога, потрібно розуміти, що це не хлопчики і дівчатка, це упирі, вбивці, кати. І вони, зізнатися, я зараз читаю розсекречені матеріали про історію України, про Голодомор, зокрема, то це спланована акція на десятиліття вперед і на десятиліття назад. Тому для мене це ані дівчатка, ані хлопчики, якщо ви б мене питали, пане Павле. Але знову ж таки, я не претендую на звання найгуманнішої людини в контексті ставлення до вбивць росіян. Вибачте.
Мені здається, хлопчик чи дівчинка, якщо людина зробила так, що загинуло десяток людей в чужій країні, дітей, старих, лікарів, інженерів, сім'ї, то це злочинець незалежно від того, де він сидить, якого він гендеру, <laughs> не хочу там і зросту.
І зросту. Давайте так, щоб і зросту.